Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Цей невеличкий проїзд до вулиці Труда свого освітлення не має. Люди десятки років звертаються до влади, аби тут встановили хоча б дві-три лампи. Реакції нуль. Тому мешканці вулиці звернулись до народного контролю. Ввечері ця дорога перетворюється на справжню пастку, розповідають житомиряни.
Проблема з освітленням у нас все життя. У нас світла на вулиці не було ніколи. Хотілося, щоб у нас було освітлення, щоб трохи було видніше пройти людям, і коли дощ іде, і щоб менше було схованок для не зовсім зрозумілих особистостей.
Найбільше від такої безгосподарності потерпають діти, розповідає Юрій.
Переулочек, который выходит на Максютова, переулочек, там, конечно, темно и страшно даже взрослому ходить, не то что дитині, там на другу зміну вечором, то, конечно, железные нервы надо иметь.
Діти цього району навчаються у другу зміну в школах. І, виходить, якби додому добираються вже пізно, ну, бояться, просять там сусідів, щоб забирали.
З'ясувати, чому ж на вулиці Труда не світять ліхтарі, вирушаємо у міськраду. Чиновники кажуть, мовляв, самі не знають, яка причина, і запевняють команду народного контролю, візьмуться вирішувати проблему.
В цьому році ми зможемо тільки виконати, як це є роботи, які відносяться до утримання. Тобто, якщо це заміна ламп, ми зможемо їх виконати. Якраз зараз такий період, що йде формування бюджету на наступний рік, і ми готуємо пропозиції. Я думаю, що цей провулок також буде врахований.
Ми прослідкуємо, аби комунальники віднайшли кошти на відновлення освітлення в цьому провулку. Дмитро Клименко, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.